Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 16 жовтня 2024 року. Ось розпочинаємо ми перві відправки винограду. Як і обіцяв, з 15 жовтня розпочинаємо відправку. Вчора ми согласовували, я по можливості кому дзвонив, кому писав на Viber, щоб підтвердити замовлення. Жодне замовлення без підтвердження я відправляти не буду. Якщо тільки ви дасте свою згоду на те, що ви підтверджуєте своє замовлення, після цього ми розпочинаємо його збирати, запаковувати і готувати на відправочку. Уточнюємо ми всі дані, номер відділення, як ми відправляємо кошти, чи ви скидаєте на карту, чи при отриманні наложеним, можна і так, і так, це ж вже як по вашому бажанню. Ну і зараз трішечки розкажу і покажу весь процес, як іде запаковки і відправки. Ну, спочатку ми, наприклад, є в нас одне замовлення. Ми відкриваємо журнал, до вас дзвонимо або пишемо на Viber, або хто там в Telegram, в Фейсбук писав. Я пишу, що підійшла ваша черга, чи підтверджуєте ви замовлення. Якщо даєте згоду, ми йдемо в підвали, показував, де зберігаються в нас саджанці, і відбираємо. Ну, ось ми, як бачите, <clears throat> ми відібрали одне із замовлень. Після того, коли ми відбираємо, ставимо воду, щоб воно не пересихало. Ну, там збираємо 3, 5, 7 замовлень зібрали. Після цього ми його витягуємо і зараз будемо запаковувати. Я покажу весь процес запаковки. Ну, ось беремо. Для цього нам потрібна волога тирса, мусорні пакети, скотч, ножик, секатор і маркер, щоб записати, кому це замовлення. І також коробка для відправки. Ну ось беремо ми наші саджанці. Після цього ми їх отак кореневу загинаємо і ложимо в мусорний пакет. Отак, в один. І потім ще в один, щоб тупіше в нас тирса не розсипалася. Все, ми положили в два пакети. Після цього засипаємо. Все залежить від кількості саджанців. Ми засипаємо яку кількість вологої тирси. Все, пару жменьок. Після цього вже нам тирса не потрібна. Ми беремо так кореневу, зжимаємо, нічого з нею не буде. І обмотуємо скотчем.
Стягуємо, щоб як можна компактніше було, щоб як можна менше вийшла посилочка, щоб ви зекономили хоч трішечки на доставці. Бо на новій пошті ціни, як завжди, трішки піднімаються, тому в целях того, щоб трішки було дешевше, ми стараємося як можна компактніше вам запакувати. Після цього, коли запакували ми низ, ми дивимося, який в нас розмір нашого ширина, об'єм нашої посилочки, підбираємо коробку. Коробки в нас можуть бути різні. Також ми уточнюємо длину саджанців, яку ми відправляємо. Якщо вам потрібно на весь приріст, то ми залишаємо весь приріст. Ну, для цього нам потрібно будуть ось такі коробки, коробки 1,20 м. Тому як ми запакуємо, якраз ось бачите, буде, хто просив, ми запаковували на весь приріст. Коробка 1,20 м длиною, це 5 кг об'ємної. Можна і в таку запакувати. Ну, доставка буде трішечки дороже, тому що це вже габаритний груз вважається. Щоб зекономити в цілях дешевше, є ось такі коробочки. Де тут у нас 60. Ну, на цій не написано, зараз десь розміри. Ось є такі коробочки 60 см длиною, 16 на 12 на 3 кг. Тому якщо ми ось так поміряємо, ось таку длину 60, тому нам потрібно обрізати отакий приріст. Але цього, ну, буде також достатньо. Дивіться, тут і не видно, де ще розпочинається. Вже від цього в нас буде длина 1, 2, 3, 4, 5, 6 бруньок залишається. Ще й внизу вам все рівно потрібно це зрізати на десь 3-4 до 5 бруньок, не більше. Тому і цього достатньо. Ну, це буде саме компактне в нас пакування, саме буде дешевше, якщо відправляти в такі коробки. Ну і також, якщо у вас ваше замовлення не великої кількості, там 2-3 саджанця, тому є ось ще такі коробочки я закупив. Це ось 70 длиною, трішечки длинша. І тут 8 на 8 чи щось таке. Ну, сюди десь 2-3 саджанця влазить. Більше трьох не влазить дуже рідко. Тому 2-3 саджанця ось пакуємо в таку компактну. Якщо ще менше, один саджанець до двох, ну і два важко. Якщо один саджанець, бувало, відправляємо, тому пакуємо ще меншу, 60 длиною, і тут 6 на 7 чи щось таке. Ось такі коробки, такі тубуси ми пакуємо. Все залежить від вашої кількості саджанців, які ви замовляли, такі і підбираємо пакування. Пакуємо ми все в свої коробки, закупляємо, так що коробки, упаковка наша, нова почта їх не враховує, ви платите лише за доставку. Тому коробки за мій рахунок. Ну і ось Є ще такі трикутні у нас пакування, це якщо у нас також десь більше 4-5 саджанців виходить, все залежить також від об'єму. Ну, тут длина метр якраз, трішечки коротше, ніж оця метр 20, тому ми ось міряємо, у нас весь приріст якраз влазить трішечки, там ось ми підріжемо, і на всю длину у нас ось виходить. Кожен замовлення в нас було підписано, номер замовлення, прізвище, щоб ми ніякої не було у нас плутаниці. Тому ми отак складаємо і завертаємо наше, зараз одну хвилиночку. Все, ми закриваємо зараз, пакуємо. Після цього також закручуємо. Так, закриваємо. Ну, пакуємо, стараємось пакувати вдвох, щоб трішечки було і швидше, і воно краще. Ось так, така у нас виходить такий тубус. Також його у трьох місцях закручуємо скотчем і посерединки. Все, ось у нас запаковане замовлення. І також не забуваємо підписати, чиє це було замовлення, щоб на новій пошті нам не переплутати. Пишемо прізвище, номер. Все, ось в такому тубусі запаковане ваше замовлення. Зараз ми вже закінчуємо дозбирувати на сьогодні. Будемо відвозити на нову почту, оформлювати, і вже завтра ви отримаєте свої замовлення. Так що не хвилюйтеся, сезон розпочати відправки. З кожним відправником ми зв'яжемося в порядку черги вашого замовлення. Ну, велику кількість не виходить в день відправити, тому що це потрібно і відібрати кожен саджанець, щоб не наплутати, і з вами все вирішити, всі питання відправки. Тому це займає час. Так що я одне попрошу, не хвилюйтеся, я з кожним зв'яжуся, нікого не забуду, але в порядку черги. Багато запитань, йдуть холода, садить, хочеться пораніше. Ну, вибачте, я не можу відправляти дуже велику кількість в день. В силу своїх можливостей відправляємо посилки. І садити, ну, я вже відповідав на одне запитання, в одному відео на це запитання, і зараз хочу повторити. Садити можна до того часу, поки копається земля. Так що не хвилюйтесь, весь жовтень можна і в листопаді, і в грудні, якщо ви можете викопати ямку, можна садити. Від цього нічого страшного немає. Навпаки, така температура зараз знизилась, що якраз для посадки саджанців температура в день не досягає там 15, 10, 12 градусів, і вночі якраз таке 3, 5, 6 градусів, якраз оптимальна температура. А ямку можете приготувати по можливості хоч і сьогодні. Пішли, приготовили, якщо є можливість, а потім прийдуть саджанці і все, ви їх висаджуєте. Якщо ви їх не будете висаджувати, то в такій упаковці з тирсою, також багато запитань, як оце запаковано, не розпаковуючи, ви можете поставити їх в підвал на неділю до 10 днів, взагалі не хвилюватися, все буде добре. Тут вологи вистачить, він не пересохне ніде нічого, але не в теплому місці, не прийшли, занесли в дім і поставили, де температура 20 градусів, щоб не прогрівалась коренева. А кинули або розпакували коробку, або прямо з коробкою кинули в підвал і на якісь там 7-10 днів можливо. Якщо нема можливості висадити, а потрібно зберігати до весни або більше 10 днів, то ви розпаковуєте низ коріння і засипаєте або також вологою тирсою, або вологим піском, ставите в підвал, щоб більше було кореневе, або обмотуєте мокрою тряпкою. Способів дуже багато зберігання. І так зберігаєте ці саджанці до того, коли у вас є можливість висадити, або до самої весни. Ну, не будемо розтягувати дуже відео, тому що роботи дуже багато. Я вам показав, як іде процес, так що не хвилюйтесь, у вас коренева не пересохне, саджанці дуже швидко доходять. Відправку ми виконуємо нової пошти, виконуємо кожен день. Зараз іде відправка в нас Укрпоштою, ми також відправляємо, але один раз в тиждень, це або п'ятниця, або субота, назбирається деяка кількість посилок, тому що на Укрпошті, ну вибачте, там велика очередь, і ну, ви самі знаєте, як там відправляється не так швидко, тому часу немає кожен день на Укрпошту відвозити. Якщо я буду кожен день на Укрпошті, то ну, терміни ваших виконання замовлень дуже-дуже здвинуться. Так що ми розпочали відправку саджанців, черенків. Якщо у вас є саджанці, черенки, ми будемо відправляти не раніше 25 жовтня. Якщо у вас там декілька саджанців і декілька черенків, тому трішечки це буде пізніше. Ну, а самі черенки, якщо у вас замовлення, то це буде не раніше 1-5 листопада. Так що не хвилюйтеся, я повторюсь, якщо замовлення записано, я з кожним зв'яжусь в той час, коли буде підходити ваше замовлення. І ми вирішимо всі питання. Ну, а ми будемо йти працювати далі. Зараз оце все, що ми напакували сьогодні, ось цю кількість посилок, ось є і більші.
Посилки і менші посилочки. Ми будемо їх зараз упаковувати і відвозити на нову почту, оформлювати, щоб до вас вони дійшли вчасно. Ну, так що, якщо якісь у вас є запитання, якісь, це, будь ласка, телефонуйте. Ну, хочу також вас, як ото кажуть, попередити, якщо ви в день будете телефонувати, часто відволікати, тому затримка ваших зараз сезон відправок трішечки може затримати. Так що, будь ласка, якщо є можливість, ввечері з 8 до 10, коли я вже закінчу відправки, всі це, я прийму кожен дзвінок, кому можливо щось замовити, щось там уточнити, додати. А в день, по можливості, постарайтеся трішечки, як то кажуть, перечекати, перенести на вечір, щоб не відволікати, щоб не затримувати час і не затримувати ваші посилки. Ну ось на цьому все. А я бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. І ми йдемо на відправочку відправляти ваші посилочки. До побачення, до нових зустрічей.